Вони прибули до Вінниці, аби згодом роз'їхатись військовими частинами та підсилити оборонців під час виконання завдань із захисту країни. Два десятки пікапів міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб закупив для українських захисників.
Ми з перших днів війни допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим бити ворога, звільняти нашу територію і наближати справедливий мир. І тому сьогодні це чергова партія автомобілів, які будуть передані військовим для військових потреб. Ну а крім того, ви знаєте, що ми постійно працюємо, вся наша велика команда штабу працює над всім тим, що необхідно сьогодні для військових.
Кожна автівка з нової партії потужних пікапів здатна подолати будь-яку місцевість, що вкрай потрібно ловцям шахедів під час пересування бездоріжжям.
Будемо передавати безпосередньо тим підрозділам, які будуть забезпечувати логістику в першу чергу, от, і для мобільних вогневих груп. В минулому році ми придбали 55 таких автомобілів, передали в різні військові частини. В цьому році поки що вже об'явлено і підписано тендери, і підписано контракти на 40 автомобілів, і це перша партія.
Автівки місткі, в кожній з легкістю розміститься команда з 5 людей, а подовжений відкритий кузов ідеально підходить для встановлення зброї, яка здатна знищувати ворожі БПЛА.
Це і бюджетні можливості, і позабюджетні можливості, і збори ми оголошуємо для того, щоб максимально задовольнити ті потреби, які є сьогодні у військових. І, безумовно, ще раз хочу підтвердити, з великою, великою вдячністю для кожного воїна, для кожної захисниці, які сьогодні захищають нашу країну.
Підсилення військові від Вінниці отримують регулярно. На постійній основі це вже понад 60 підрозділів.
В першу чергу це субвенції, друге це автомобілі, там FPV-дрони, мавіки 3T. В рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу ми робили і лазні мобільні, так само робили буржуйки, окопні свічки, маскувальні сітки.
Безпека та оборона залишаються пріоритетом роботи міжрегіонального гумштабу та громади. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.